На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділось козачество? Червоні жупани, де поділася доля воля? Бунчуки, гетьмани, де поділись? Згоріло. А чи затопило синіє море твої гори? Високі могили, мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують.
Встає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись.
Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти, жити б та брататься. Ні? Не вміли, не хотіли.
За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали. А що ж вродило? Вродила рута, рута волі нашої отрута.
А я юродивий на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Україна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям Надію в степу отдала, а надію вітер по полю розвіяв.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний син, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохала. Степи зеленіють, діти лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто не прийде, не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними. Їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. Єднаймося ж, браття, бо ми українці, коли ми всі разом, то ми у броні. Нехай не панують над нами чужинці. Ми скажемо:
Ні цій гібридній війні!